Перед розбором книги хочу нагадати, що збираю книжковий клуб за жінки, що біжать з вовками. Книга про архетип дикої жінки, власне, про таке саме дикунство, як і книга «Не спи кругом змії». Будемо шукати дикість в собі. Відео з деталями в посиланні в описі, можете приєднатися до клубу. Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і нарешті Джин вирішила увірватися в кадр зі мною. І сьогодні ми з нею, скільки вона витримає, будемо говорити про книгу «Не спи кругом змії». От вже вона втекла з кадру. Котик, котик. Мова – це код специфічного культурного досвіду. Головна ідея цієї книжки в тому, що кожна мова в парі з культурою демонструє щось унікальне в еволюції певної групи, людського виду, у тому, як ця група вчиться сприймати навколишній світ. Кожен народ по-своєму вирішує лінгвістичні, психологічні, соціальні і культурні проблеми. Коли мова помирає незафіксованою, ми втрачаємо частину мозаїки, з якої складається повна картина про витоку людської мови. Однак важливіше те, що людство втрачає ще один приклад того, як жити й виживати у світі навколо. Коли тероризм і фундаменталізм підривають довіру і спільні надії, які ми мали б єдині єднати людство, вивчення зниклих мов стає ще більш цінним, їхня втрата нищить надію на виживання нас як виду. І, власне, ця книга, вона від місіонера, який, Деніела Еверета, який намагався навчити піраха, народ з Амазонії. Мені чомусь постійно хотілося сказати плем'я, але це все-таки народ, у них є своя мова, своя культура, традиції, вони не оформлені в державний рівень як нація, але вони от існують окремо. От, і, власне, Деніел Еверет, він намагався навернути їх у християнство, він їхав туди як місіонер для того, щоб перекладати Біблію, їхню, спочатку вивчити їхню мову, власне, що дуже важливо, не насадити чужу, а вивчити їхню мову, перекласти нею Біблію і таким чином навернути піраха до християнства. А, але, власне, євангелізму чи щось таке. І йому це не вдалося від того, що у відпустці я знову задумався про своє місіонерське покликання переконати щасливих, задоволених життям людей у тому, що вони загубилися і потребують Ісуса як особистісного Спасителя. Якщо люди не відчувають порожнечі в житті, вони навряд чи приймуть нові вірування, особливо про Бога і спасіння. І, власне, ця книга, вона піднімає дуже багато цікавих питань, я буду зупинятися на них точково, але хочу почати з того, що Це книга-виклик. Тобто тут е, вона розповідає про дуже багато різних тем. Вона розповідає і про досвід такого, як американця, міської людини, яка приїжджає в джунглі, як вона там виживає, з якими ситуаціями вона стикається, про те, що там, виявляється, є і малярія, і все інше, і каймани, і анаконди, ось, і взагалі, ну, дуже небезпечне місце це для нього. От, і, власне, навіть що його місцеві майже не прикінчили в якийсь момент, коли вони напилися. Але е, те, як він вибудовує ці стосунки з суспільством, як інакшим якимось, тобто як він намагається це бачити не як з власної оптики, а з їхньої оптики, як він змінює оптику впродовж своєї подорожі і часу перебування з піраха. Він там років тридцять в цілому досліджує їх і точно більше там п'ятдесяти років живе, жив серед них різними періодами свого життя. От, і, власне, цей Деніел Еверет, він розповідає про це. Також він розповідає про самих піраха, про їхню культуру, і половина цієї книжки, вона присвячена мові, тому, як вони говорять і як це, власне, впливає на світ. І водночас а, тут ще є про кабокло. Кабокло – це ем, індіанці місцеві з Бразилії, які стали бразильцями. Тобто вони покинули свої общини, вірування, почали, пристрастилися, скажімо так, до благ цивілізації і почали жити як бразильці. Важлива думка про те, що теорії впливають на сприйняття, вони є частиною культурної інформації, яка вкладає в певні рамки наше бачення світу довкола. І тут я би хотіла вас відіслати до останньої, як виданої цього року, але раніше до того не опублікованої лекції Ірини Фаріон про мову. Власне, вона про українську мову і про те, які коди у нас багато в чому зашиті, і про те, що справді, ну, як, вона там описує, що в нашій мові дуже важлива суб'єктність, тобто хто робить, що робить, як діяльність, саме цей акт діяльності. В мові піраха у них є свої особливості. У них є, наприклад, те, що це має бути безпосередність досвіду. Тобто, що все, що відбувається, важливо або в теперішньому часі, або в межах людського ось цього їхнього там років сорок життя. Тобто, якщо це ви розповідаєте не про те, що з вами сталося, ви, ну, як, маєте бути очевидцем для того, щоб розповідати. Або людина, яка, про яку ви маєте розповідати, вона має бути ще живою. Ось, і таким, і тому все вчення Деніела Еверета з Біблією, воно провалилося саме через те, що їх не цікавить те, що сталося дві тисячі років тому, вони не розуміють, навіщо їм це знати і слухати, бо важливо те, що відбувається прямо зараз. І, власне, на цьому житті в теперішньому будується все, їхні короткі, як без складнопідрядності речення. Те, як вони взагалі висловлюються, про що вони говорять, Про те, що вони в моменті можуть змінювати собі імена, тому що тепер старе ім'я мені не підходить, в те, що вони вірять в духів, але у них немає міфологеми світу, як він з'явився, тому що якби у них було ось це сказання про створення світу, то це щось, що було давно-давно-давно-давно, і ніхто не може цього підтвердити. А духів вони бачать, вони бачать сни як продовження реальності, і тому вони ще глибше занурені в ось це бачення духів. І водночас, звісно ж, вони живуть в Амазонії, у них є е, свої небезпеки, проживання життя. От. І на цій книжці дуже класно помітний е, ось цей як протистояння індивідуального і колективного. Тобто того, до чого ми звикли, що ми відділені, у нас є приватність, у нас є своя така власність, і того, що вони нібито цього навіть не потребують, тобто вони живуть в іншому способі життя, де все абсолютно по-іншому. І навіть а, цікаво було для цього Деніела, що а, і ну, для нас, власне, те, що е, індіанців показують, що у них є вождь, тобто так само, як в нашій структурі життя, що є, типу, якесь плем'я або є якийсь народ, і у нього має бути вождь, має бути поводир, от хтось, хто буде його вести. І, власне, що у цих поселеннях у них немає головного, тобто у них це як е, якась така вибірна частина, все відбувається в обговореннях, ну, можливо, повільніше, ніж якби був головний, але те, що у них немає ось цієї такої жорсткої ієрархічної структури. І на початку свого розбору я сказала, що це книга-виклик. Виклик тут полягає в тому, що вона от, е, про складну, одну з найбільш унікальних мов у світі, де є тільки одинадцять тонів. Тон – це типу як один звук. В українській мові таких тонів сорок і більше приблизно. От, але тут їх одинадцять, і це значно як створює такі, можливо, тони, як там, наприклад, є в китайській або азійських деяких мовах є оця висота тону. Ось, і це значно ускладнює говоріння і вивчення цієї мови, і того, що, наприклад, там от не, немає цих підрядних речень, у них немає кольорів, у них немає чисел. Вони, тобто, нібито рахують через багато-мало. І от ось ці кольори, вони говорять, типу, що це як воно схоже на кров, нестиглий. Тобто воно через якусь характеристику цього кольору в природі, а не через, власне, сам колір, там, зелений, червоний і інші. Ця частина цієї книги, вона пов'язана з лінгвістикою, з тим, як автор, як він, ну, власне, переходив з місіонерства в лінгвістичну сферу в своєму житті. І тут описується якраз ось це вивчення мови, як це відбувається, які існують теорії мови. Тут воно справді, ну, на такому рівні трошечки як занадто для звичайного читача, хто не лінгвіст, але водночас я люблю такі книжки, тому що це означає, що якщо цю книжку візьме людина, яка спеціалізується на лінгвістиці, їй буде надзвичайно цікаво це все читати і їй буде це корисно читати. Мені також було корисно, тому що Артхас в партнерстві з Літосвіта перекл... і, власне, навіть хочу окремо подякувати перекладачам цієї книги, перекладачкам цієї книги з англійської Анастасії Філенковій та Маргариті Єгорченко. Тому що ви зробили колосальну круту роботу, ви не просто переклали цей текст, ви ще й переклали його в український контекст. Оце те, чого мені не вистачило в книзі «Людина в пошуках, Людина та її символи», яку просто з автоперекладача російською взяли. Тому що тут не просто навіть якісь там назви змінені, назви тут всі на місці, все правильно, але для українського читача тут мову піраха і її різні особливості порівнюють переважно, де це можливо, не з англійською, а з українською, тобто з тим, як це у нас. Наприклад, ті ж самі тони, я не думала про те, що в українській мові сорок тонів. Типу, мало уявлення, що, напевно, десь так, але ну, ніколи не замислювалась про це точно. І, власне, через цю книгу я тепер знаю ще більше всього про свою рідну мову. І це прекрасно. Тому що, ну, якби, заглиблюватися в своє – це так само класно, як заглиблюватися в чуже, знаходити якісь паралелі, особливості і все решта. І надзвичайно цікаво, якщо вже говорити конкретно про мову піраха, про цей народ, про саме їхнє життя не буду говорити, бо я думаю, що дуже рекомендую вам цю книгу прочитати, але в мові є, наприклад, ось ця через тони дуже цікава особливість, що от є два слова, наголосом позначені високі, висота тону, це можете ви сказати майже однаково друг і ворог, тільки коли ви говорите друг, це походить від слова торкатися, а ворог, воно умовно стає тим, що те, що змушує об'єднатися, тобто проти кого ми об'єднуємося. І це дуже цікаво досліджувати ось ці маленькі нюанси. Наприклад, про те, що в піраха мене здивувало, що у них є, навід... ну як, власне, у них дуже нібито, нібито збідніла мова, тобто у них мало тонів, мало е, якихось тем для розмови, але водночас у них багато видів мовлення, того, що не зустрінеш у нас, наприклад. Тобто мовою піраха нею можна просто розмовляти, використовуючи всі одинадцять тонів. Також нею можна наспівувати. І цю мову наспівування її використовують для інтимного спілкування, тобто коли хочуть приховати щось в приватній розмові, або коли матері наспівують щось своїм дітям. І е, це наспівування – це от один з таких видів приватності мови. Далі волання, коли е, переважно використовується звук А замість усіх інших, ну, наприклад, там у них є, по-моєму, як я пам'ятаю, О і А лише три голосні, але вони, коли вони кричать, вони використовують тільки А.
Тому що вони цей звук використовують, і цю мову, навіть там у них е- сім чи скількись приголосних, які вони використовують, перетворюються на один звук «к». І тобто є у вас А і К, і спробуйте передати цим своє повідомлення. Е, і, власне, вони її використовують під час дощів або сезон дощів, злива, коли вони не можуть почути одне одного всі звуки, тобто дощ їх з'їдає, і тоді вони, там, сильний вітер і так далі, і вони тоді використовують це. І таким чином вони можуть перемовлятися між собою, голосно кричучи певні конкретні звуки. Ось, і так само це може бути музичне мовлення, тобто коли воно стає поетичним, коли воно перетворюється на таку якусь як містерію. І ним часто передають нову інформацію, тобто щось, щоб як, ну, навіть не захопити увагу, а щось таке навіть містичне, наприклад, про духів це можуть передавати. І останнє, яким користуються, до речі, тільки чоловіки, як і в багатьох інших, але е, це насвистування. Тобто їх насвистуванням вони прям буквально можуть говорити свої слова своєї мови, насвистуючи їх. Ось, і таким чином передавати цю інформацію. І мені здається, що це дуже вражає, це щось абсолютно незвичне, і тому ем, варто вивчати і цю унікальність, і так само е, читати цю книгу. Але також я, звісно ж, хочу вам додати про те, що ця книга, вона була про дикість. Вона, ну, власне, про ось ту дикість не в тому сенсі, що здичавілість, вони якісь варвари, вони не такі, як ми, а ту ось цю природність, те єднання з світом довкола, коли ти просто щасливий від того існування, і їм не потрібно ні додаткових технологій, ні нічого. І якось я вже говорила в інстаграмі про те, що вони відмовляються від якихось надбань з тим, що я просто не вмію це робити. Навіть якщо їх вчили тиждень там щось робити, то вони такі, ну, типу, мені не подобається, я, я не буду це робити, я не вмію це робити. Ось, і, власне, на цьому їхнє навчання закінчується, бо вони не хочуть собі іншого способу життя, вони не хочуть вчити іншої мови, їм подобається бути піраха, їм подобається жити в ось цій дикості. І, власне, ось ця дикість зараз у нас вона дуже мало доступна, бо ми такі суперцивілізовані, нам важко е, якось себе знайти в цьому світі саме в такому дикому, природньому чомусь. Тобто не здичавіти, як збожеволіти, а саме от доєднатися до ось цього природнього пласту. Бо, з одного боку, величезне благо цивілізації, що наша психіка і наші психічні процеси, наша свідомість, вона стає цілісною, а, а не такою фрагментарною і такою містичною, езотеричною, як вона є у піраха і у інших таких, ну, старіших там племен, древніх, наприклад, цивілізацій. Але водночас вона є от відірваною від цієї природності і дикості. І що ж ми з цим робимо?
Е, власне, уже в середу, понеділок, ой, в середу першого жовтня відбудеться перша зустріч клубу за книгою «Жінки, що біжать з вовками». Якщо ви бажаєте прям супер-пупер приєднатися, ви можете прослухати перший розділ і вступ, і е, ну, як написати мені, приєднатися до нашої спільноти. У нас буде шістнадцять зустрічей за цією чудовою книгою. Будемо про дику жінку, про дикість всередині нас. І якщо ви не встигаєте або ви так ще обдумуєте, то ви можете приєднатися до другої або третьої зустрічі. Потім група вона ставатиме більш закритою, тому що все-таки у нас будуть такі ем, довірчі стосунки в маленькому жіночому колі. І до цього всього запрошую ще там, ну, максимум трьох учасниць, більше точно не візьму, але е, це тому що це буде маленька група, вона має бути до семи учасниць максимум. О, і отже, запрошую вас разом читати «Жінки, що біжать з вовками», бути дикими. І, звісно ж, для всіх рекомендую «Не спи кругом змії», бо це просто прекрасна книга, дуже якісна, вона ще й з картинками, уявіть собі. От. І, власне, на цьому я завершу свій огляд і е, опис цієї книги. Е, фантастично, е, Артхас мене дуже радує. От, і всім дякую, несемося.